Вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми будемо говорити про права людини, їх захист та реальні механізми допомоги українським громадянам. І у нас в студії Володимир Чолан, представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Вінницькій області. Мої щирі вітання вам, пане Володимире, в нашій студії.
Вітаю.
Дякую, що приєдналися.
Дякую за запрошення.
Ви не так давно на Вінниччині, хоча Вінниччину знаєте, тому що приїздили сюди із візитами робочими. І за цей час ви вже побачили і вивчили, як працюють органи влади і місцевого самоврядування. Ви вже встигли побувати в громадах нашого регіону. Розкажіть, які є недоліки в роботі, і якщо це стосується особливо віддалених територій Вінниці, віддалених селищ, сіл. І, звісно, ви зробили свої висновки, якими вони є.
Дякую за запитання. На сьогоднішній день, на жаль, ще не встиг об'їхати і познайомитися з усіма територіальними громадами, відповідно, що є і селищними радами, з якими хочу познайомитися, поспілкуватися, запитати і побачити, як живуть люди, які проблеми, які питання. Але обов'язково доїду, обов'язково поспілкуюся, обов'язково познайомлюся до кожної.
До кожної громади. Їх шістдесят три.
От шістдесят три, я знаю, до кожної доїду. Я не буду обіцяти, що ми будемо часто спілкуватися з цими громадами, але будемо вибирати найбільш, скажімо так, де є велика кількість питань і проблемних питань, будемо намагатися зробити виїзні дні прийомні для того, щоб максимально йти до людей, щоб вони могли почути відповідь з інституції нашої, яка на сьогоднішній день, ну, набирає обертів, дякуючи уповноваженому, він розширює інституцію, він робить все для того, щоб на сьогоднішній день максимально захистити права людини.
До речі, ви зауважили в одному із інтерв'ю після візиту громад, що є певні недоліки роботі деяких керівників. Це порушуються якісь права людини?
На сьогоднішній день грубих порушень я не побачив.
Тобто все те, що можна зрегулювати.
Але є недоліки, це суб'єктивні, так, в першу чергу, відношення деяких працівників до своїх функціональних обов'язків, враховуючи На сьогоднішній день військовий стан, який є в державі, можливо, не у всіх вистачає сил, терпіння, часу для того, щоб максимально все зробити відповідно до вимог законів, відповідно до вимог наказів, постанов Кабінету Міністрів.
Угу. Угу.
Бо багато людей займаються допомогою Збройним силам України, багато займаються питаннями, що стосуються реабілітації військових. Ну, це дуже важливо і це, на мій погляд, в пріоритеті зараз.
Угу.
Тому ми звертаємо увагу, і я на минулому тижні також відвідав ряд територіальних громад. Ми були в громадах із моніторинговим візитом стосовно захисту прав персональних даних в територіальних громадах, відповідно, як вони дотримуються. То є ряд недоліків, але ми на них звернули увагу в робочому такому руслі. Будемо проводити тренінги відповідні онлайн, будемо максимально сприяти для того, щоб в подальшому ці недоліки були усунуті і не допускалися.
Угу. Тобто це те, що можна виправити.
Це те, що можна виправити.
Е, дивіться, я е, вас представляв уповноважений Верховної Ради. Які завдання він ставив перед вами? Е, які основні завдання ви будете виконувати в області?
В пріоритеті в мене, як я вже говорив, це захист прав дітей. Тому, починаючи з березня місяця, ми зараз плануємо, ми будемо здійснювати регулярні моніторингові візити, ми відвідуємо всі заклади там, де є діти, будемо максимально принципово і жорстко реагувати на ті порушення, недоліки в роботі відповідних органів, відповідних закладів, де є дітвора. Тому це пріоритет в першу чергу. Другий – це взагалі доведення до відому людей, що є така взагалі інституція, тому що, як я вже побачив, особливо це стосується віддалених територіальних громад, люди не знають, що таке уповноважений секретаріат, представник, да, вони взагалі про це чують вперше.
Що можна, до куди, до кого можна звернутися? Угу. Але дивіться, кілька місяців ви вже працюєте, як часто до вас звертаються громадяни Вінниччини, які питання їх турбують найбільше і м, якими є механізми захисту прав людини?
Після того, як мене представили на загал, після візиту Дмитра Валерійовича в регіон, численна кількість звернень збільшилася в рази. Люди пішли, люди починають скаржитися, приходити, розповідати, проблематика. Але що стосується Основних питань, на які б ми могли б, скажімо так, принципово реагувати, це не такий великий відсоток. Люди йдуть з різними питаннями.
Угу.
З різними. Дехто, відверто кажучи, зловживає своїм правом на звернення.
І таке буває, так?
І таке буває. Але ми вислухаємо кожного, ми намагаємося допомогти в будь-яких випадках, якщо це в наших силах, і якщо ми можемо, навіть використовуючи без письмових звернень і переписки, ми допомагаємо.
Угу. Чи є приклад успішного захисту от за цей час прав громадян, е, і щоб продемонструвати, що ваше представництво змогло ефективно допомогти вирішити якусь проблему?
Але що стосується дітей, хотів би привести приклад. На минулому році звернулася до мене група матерів з одного з дитячих садочків. Там було питання стосовно умов перебування дітей і, що на сьогодні актуально, укриття. В садочку не було укриття, вони ходили в підвал найближчого будинку, який не обладнано, ну це м'яко кажучи так.
Угу. І який був не зовсім пристосований.
То на сьогоднішній день, завдяки комунікації з міською владою, діткам забезпечено належне укриття. Вони,
Тобто швидка реакція, так? На зауваження.
да, я хочу подякувати, да, заступнику мера, який максимально сприяв цьому вирішенню питання.
Угу.
Тому і почалися, відповідно, активізувалися, скажу так, ремонтні роботи, поліпшаться. Будемо мати надію, що до весни садочок вже буде зовсім іншим.
А от як ваш офіс працює із внутрішньо переміщеними особами, яких на Вінниччині є достатньо багато? Це наша область, одна, яка найбільше, одна з областей, яка найбільше прийняла осіб внутрішньо переміщених, і які найчастіше проблеми виникають у вже наших містян, тому що за цей час вони вже стали нашими містянами, вони вже інтегрувалися, багато з них мають роботу, багато працюють, вони соціально активні, але я знаю, чула, що також є певні проблеми.
Проблеми є, і ми вже відвідали декілька місць тимчасового проживання внутрішньо вимушено переміщених осіб, скажімо так. Ми, ми були от на минулому тижні в ЗОЗів, ми заїздили, і я вам скажу, що проблемних питань вистачає.
Угу.
В першу чергу людям, відверто кажучи, потрібне житло. Багато з них це люди пенсійного віку. Всі, що, скажімо так, середнього, молодшого, вони більш активні, вони знаходять роботу, вони намагаються влитися і швидше пристосуватися до місцевої громади, асимілюватися і, відповідно, почати нове життя. Що стосується людей пенсійного віку, то, відповідно, вони не мають в силу вже фізичних можливостей, таких, скажімо так, для себе
Можливостей. Це зовсім, це зовсім інші можливості, так.
можливостей, як би там, да, тавтологія, можливості, да, вони не мають. Тому їм, да, їм не вистачає уваги як зі сторони органів місцевої влади, так і, як я вже сказав, в Зозові були певні нарікання і зі сторони місцевого населення не дуже сприймаються.
Молоді люди, люди вже достатньо похилого віку. Угу. Угу.
Але це поодинокі випадки, на щастя. Але е, максимально в, в цьому руслі будемо працювати також, тому що людей е, можна.
А можна щось змінити? Якось активізувати цю роботу, більше уваги приділяти, тому що, направду, вони самі вже, ну, не зовсім, не кожен спроможний вирішити всі проблеми, які звалилися на них.
Ми хочемо, я так це бачу, змінити трішки підхід до роботи з внутрішньо переміщеними особами. Ми е, будемо намагатися е, створювати за моєї участі відповідні такі комісійні візити в місця їх тимчасового проживання. Будемо вести комунікацію з органами місцевої влади стосовно віднайдення можливостей забезпечення їх житлом. Є, про, про мене вже були відповідні зустрічі в минулому році, в тому числі наприкінці, з міжнародними організаціями, з так називаємими донорами, які готові відповідно надати, допомогти грантові.
Угу. Допомогти. Це будуть не гуртожитки. Кожен, кожна людина прагне якогось індивідуального житла, наскільки я розумію, так?
Ну, я не можу сказати, що це будуть, да, тому що на сьогоднішній день це гуртожитки. В переважній більшості це гуртожитки, люди проживають.
Але якщо говорити про те, що людині вона вже не повернеться, тому що немає куди повертатись, і жити її, втратити все, і жити в гуртожитку – це також не вихід.
Так,
Людина, ну тобто базова, базова, базові права – це мати свій власний дім.
на що звертається увага? Що нам би хоча би якусь би кутинку, щоб ми могли собі тут дожити спокійно віку.
Угу.
Ну, на жаль, на жаль, воно так є.
Це найважливіше.
Будемо, я кажу, вже ведемо певні перемовини, вже ведеться відповідна робота. А, от ми були на минулому тижні також, що саме з останніх в Турбові. А, голова громади вже має відповідний навіть проект побудови будинку багато, ну, не трьох-чотирьохповерхового, да, для того, щоб туди заселити внутрішньо переміщених осіб.
Угу. Кілька поверхів.
Але, відповідно, потрібне фінансування.
Ну, це завдання номер один, і це питання не тільки, напевно, Вінниччини, а й тих областей, до яких, в які заїхали наші громадяни українські з захоплених, окупованих територій.
Так. Так.
І це питання потрібно вирішувати.
Ну, і
І, направду, це найболючіше питання,
так, і плюс ще, на що звертається увага, то люди деякі мають бажання, як мені сказали, піти на роботу, однак, на жаль, не вистачає місць, де вони б могли б себе знайти, тому що в переважній більшості, да, це також це люди з обмеженими можливостями, люди з відповідними вадами, і це, ще раз повторюся, це люди похилого віку.
де б вони могли працювати. Угу. Ви акцентували, що ваше основне завдання – це діти, це права дітей. А як щодо просвітницької роботи? Ну, дивіться, як багато і часто ми чуємо, наскільки оперують діти європейських країн, Сполучених Штатів Америки. Вони знають там з малесечкого віку свої права, вони знають, хто їх може захистити, куди звернутися, за якими телефонами телефонувати. Чи в вашій діяльності передбачено також просвітницьку роботу посилено? Сьогодні є у нас, звісно, в Україні і в школах, але, напевно, ще недостатньо. Звертаються діти також інколи по допомогу. Але це, але не всі знають і не всі впевнені в тому, що їм допоможуть. От як тут ви бачите, чи потрібно вирішувати цю проблему?
Ми вже в минулому році розпочали цю роботу в цьому напрямку.
Угу.
Ми будемо, відповідно, йти до дітей. Ми підписали меморандум з Вінницьким торгівельно-економічним інститутом. Ми з, домовилися з Донецьким національним університетом. Будемо залучати юристів, також студентів молодих, які також будуть приймати участь у роботі нашої інституції. І будемо як в дошкільних навчальних закладах, так і в школах проводити відповідні зустрічі, бесіди, роз'яснення. Будемо нести дітям ту інформацію, без якої в них майбутнього не буде. Вони мають знати про свої права, і вони мають орієнтуватися, вони мають знати. У нас вже є певні напрацювання, ми будемо також цю роботу проводити.
І дуже коротко, коли порушуються права дітей, що це, які це випадки? І я знаю випадки, коли ці права порушуються, в тому числі і батьками.
На сьогоднішній день я не хочу приводити конкретні випадки, вони будуть, да, вони є.
Угу. Але вони є, так?
Ми зараз працюємо над деякими зверненнями, які вже до нас надійшли.
Угу.
Я думаю, що потім ми це зробимо більш в публічній...
Угу.
Да, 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 да.
Систематизуєте і зможете озвучити. Ще одна болюча тема і ваше завдання, напевне, це знову ж таки тема, яка і проблему, яку привнесла війна, в тому числі повномасштабна війна, це величезна кількість військових, військовополонених.
І велика кількість звернень – це саме від родин, від дружин, від батьків, тих наших захисників, які сьогодні в полоні або зникли безвісти. Яку роль відіграє представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Вінницькій області з питань, в питаннях захисту військовополонених? Які ваші завдання, яка ваша місія?
Ми на сьогоднішній день, як інституція, максимально намагаємося в силу можливостей допомагати цим людям. На сьогоднішній день Дмитром Валерійовичем налагоджена комунікація на постійній основі з уповноваженим Російської Федерації Москальковою стосовно обміну листами, стосовно, ну, допомоги в силу тих можливостей, які є. То, що стосується нашої інституції, бо основну, скажімо так, основне навантаження лягає на координаційний штаб. Вони займаються перемовинами, вони займаються поверненням. Ми допомагаємо і приймемо активну участь у цій роботі також, але основну місію виконують вони.
Угу.
Ми, наша інституція і Дмитро Валерійович в першу чергу, завдяки йому є комунікація з уповноваженим Російської Федерації. Максимально намагаємося підтримати наших захисників, максимально намагаємося підтримати їх родини, тому ця робота також на сьогоднішній день в пріоритеті. Ми спілкуємося, ми підтримуємо стосунки з багатьма сім'ями військовополонених, зниклих безвісти. На сьогоднішній день також в регіоні працює представник уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти з особливих обставин Міністерства внутрішніх справ. Вона також цим питанням активно займається. Тому ми, ну, в такому ракурсі намагаємося бути корисними і намагаємося підтримати людей, які, ну, потрапили в ці тяжкі життєві обставини.
А чи є співпраця, чи співпрацюєте ви з міжнародними організаціями, прикладом такими як Червоний Хрест, ООН, ОБСЄ в цьому напрямку? Чи є у вас контакти?
Міжнародний комітет Червоного Хреста, так, ми співпрацюємо, вони відповідно, відповідно мають мандат, який дозволяє їм відвідувати відповідні місця утримання наших захисників на території Росії, тому активно.
Угу.
Але хотілося, щоб ця робота була більш активною.
Чи є випадки, от уже з вашого досвіду, то те, що стосується Вінниччини, вінницьких військовополонених, які мешканці Вінниччини, коли міжнародний тиск, коли ось така співпраця, правові механізми, які задіються, допомогли прискорити обмін або покращити умови перебування в полоні?
Я, я не можу коментувати, скажімо так, ту всю роботу, яка проводиться, але завдяки, я переконаний, і цій роботі дійсно багато випадків, конкретно називати не можу.
Угу. Я розумію, не вимагаю того, не домагаюсь.
Да, дійсно міняється відношення, і саме головне, що хлопці, захисники наші повертаються додому. Це завдяки цій роботі.
Угу. На ваш погляд, як правника, як людини, яка займається правами людини, наскільки ефективно діє міжнародне право щодо захисту наших військових в полоні?
Хотілося, щоб воно більш дієво.
Щоб це було краще і потужніше, так?
Більш дієво. Я скажу так. Хотілося, щоб це було більш дієво.
Чи є скарги, чи приходять до вас із скаргами від військових або від їхніх родин, і яких питань ці скарги стосуються?
В першу чергу це стосується питань стосовно полону, стосовно того, щоб ми, да, також максимально ефективно могли використати свої повноваження і свій ресурс для того, щоб швидше повернути.
Обмінів. Угу.
Все решта, ну, це, це, це робота постійна.
Ця робота постійна, так?
Так, да.
Угу.
В першу чергу це от стосовно комунікації.
Як от механізм, я не, знову ж таки не знаю, наскільки, що ви можете сказати, але як Україна на державному рівні працює над поверненням військовополонених і чи достатнім є ця робота, тиск? Я знаю, що це дуже складний механізм, складна робота, і часто на це йдуть місяці, і навіть роки, ми знаємо ці приклади, але все одно є позитивні результати. Ваша точка зору?
Це відповідь на ваше питання, бо є результати.
Угу.
І до цієї роботи залучено дуже багато людей, які віддаються цій роботі максимально, і завдяки цьому ми маємо результат. Хотілося б краще, хотілося б, щоб всі. І ми над цим працюємо і на рівні держави.
Дивіться, я наведу такий приклад, те, що стосується військовополонених. А ви говорили там про співпрацю із ворогами, з рашистами, з, що вона є на якомусь рівні, а про листування, але один лист, який написаний за стандартами рашистськими, так, там дуже чітко, можна, нічого зайвого не можна написати. Але один лист, який дає надію батькам, коли вони його читають, і вони читають його кожного дня, написаний рукою батька, сина, дитини. Це надія на те, що ось зараз він живий. Хоча я знаю, що ці листи інколи доходять там через місяці, тобто терміни досить таки тривалі. Як хоча б ось це можна покращити, щоб батьки і військовополонені, для яких так само лист від батьків, це є дуже потужним стимулом до того, щоб витримати і вижити, щоб цей механізм якось покращив, покращився?
Над цим працюємо кожного дня. В першу чергу це працює Київ, в першу чергу це працює наш секретаріат, відповідний департамент, відповідний представник. І те, що зустрічі відбуваються більш часто, ніж це було рік, півтора, два тому, то це свідчить про те, що результат є. Завдяки цій комунікації результат є. І батьки дійсно, коли бачать, що це написано почерк сина, батька, чоловіка, це вселяє надію, і вони набираються сили ще й терпіння, і, і все зробимо для того, ще раз повторюю, щоб вони повернулися додому. Хочеться це зробити.
На ваш погляд, на Вінниччині є чимало громадських організацій, частина з них займається якраз захистом прав людей. Які громадські організації Вінниччини найбільш активно працюють в сфері прав людини і чи є спільні проекти, спільна співпраця, чи ви знайомі вже з цією діяльністю?
Ми познайомилися в грудні місяці, співпраця є, бажання разом покращити ситуацію є, будемо комунікувати і, відповідно, напрацьовувати позитивні кейси.
Угу. Угу. Які найбільші виклики в вашій роботі сьогодні?
Найбільші виклики – це, це, мабуть, от робота з родинами військовополонених наших захисників, сім'ями загиблих. Це от те, на що потрібні сили, терпіння і витримка.
А як родичі військовополонених можуть звертатись за допомогою та правовим захистом? Який механізм?
Механізм простий. Ми знаходимося на Театральній п'ятнадцять. У нас тут, відповідно, є приймальня громадян. Ми відбираємо як письмові, так і в усному порядку фіксуємо звернення і намагаємося допомогти. Можна по електронній пошті, да, але...
Окрім такого, угу, угу. Як звернутись до уповноваженого з прав людини?
Да.
Ви вже відповіли, що це може бути візит, може бути електронна пошта.
Да, так, так. На сайті, відповідно, є всі посилання, будь ласка.
Як написати листа до уповноваженого? І чи розглядаєте ви листи, чи є ці листи? Ну, можливо, електронні в тому числі.
Є, в тому числі електронні. В тому числі електронні. Але вони мають відповідати вимогам закону про звернення громадян.
І я зрозуміла. І куди звертатися в разі порушення прав людей? Це я загалом, щоб наші глядачі чули, куди ще раз, до кого?
Театральна п'ятнадцять, місто Вінниця, офіс сто. Будь ласка, ми завжди в робочий час готові прийняти, вислухати, допомогти, підказати і підставити плече.
Дякую вам. Це дуже важлива інформація, тому що ми на початку зазначили нашої розмови, що, на жаль, не всі знають, що працює такий офіс, що є людина на своєму фахова, на своєму робочому місці, яка готова вислухати і допомогти в разі порушення прав людей. А, ну, а ваша справа, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, звісно, звертайтесь. Принаймні вам нададуть повну і вичерпну консультацію, що вам робити і чи справді ваша ситуація от, це є порушення прав людей. Тому що інколи ми можемо не так оцінювати те, що відбувається, ті чи інші ситуації. Але якщо вашій родині спіткало горе і хтось пропав безвісти із ваших рідних або в полоні, то це такий прямий контакт, дуже надійний, який принаймні допоможе вам віднайти будь-яку, хоч якусь інформацію. Нагадаю нашим телеглядачам, що в нашій студії був Володимир Чолан, представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Вінницькій області. І акцентую увагу, якщо у вас є проблеми, якщо ваші рідні в полоні пропали безвісти, якщо ви розумієте або відчуваєте, або знаєте, що порушуються ваші права, звертайтесь, вам нададуть вичерпну інформацію, допомогу і підтримку. Щасти вам, до зустрічі і бережіть себе.